Да.
Добрий день, пан Жупанов.
Так.
Пам'ятаєте мене?
Я ж не пам'ятаю.
Приходив вже до вас.
Да не только приходив, даже и это вот фотографию выставлял, и ругался там на всем, и так.
Де? Хто?
Показать тебе? Я у меня еще, если ты не кинув, то я то кинув точно, я знаю.
Так. То мені. А що? Я не поняв, що.
И что, ты опять пришел с двумя коробками?
Що кинув?
Ну,
А що опять прийшов? Я це?
ти щось не дуже нормально розумієш?
Ну, я не розумію, про
Да?
Це щось ви зараз ведете себе неадекватно.
що ви. Ну, ви про що взагалі?
Почекайте, ви вислухайте.
Якими коробками?
З якими коробками і.
Значить, ідіть сюди, ідіть. Зараз я вам трошки щось покажу. І почитаю, що ви писали, і так далі, і тому подібне. Значить, давно щось вас не було.
Ну. Давно займаємось, бачите, не такими, да, різними випадками займаємось.
Да? Чим займаєтесь?
Да.
Ага, понятно.
У нас в державі достатньо чим займатися.
Займайтесь, будь ласка.
А ми заходимо щось і чуємо таке, що ви нам забороняєте в лікарні, чи що? Перебувати? Нам кажуть так, медсестри
Слухайте, це у вас що, якась лічна обіда чи що до
чи персональна лікарня.
Ідіть сюди до мене, ви, ідіть сюди до мене.
Ну.
Ви ж можете.
Ви ідіть сюди до мене. Почитайте тут однозначно. Борзов, зверни увагу на Жупанова.
Не кричіть, я тільки що таблетку випила від голови.
У нас під'їзд його перешкоду допомозі
Не
Не
пораненим.
кричіть, не кричіть.
пан.
Закупили парабіди, хоча кончений главврач Жупанов каже, що лікарні кончен.
Ви чуєте, що я кажу? Я вагітна, тільки що випила таблетку і заставила себе.
Що? Я вас сюди не запрошував.
Ви мені зараз кричите на вухо, я вас попросила не кричати, я можу сама
То на що ви кричите?
Да
прочитати.
Вас.
ну не надо, вы ко мне пришли. И что варианты, что дальше?
І що? І що?
Дальше вы пришли сюда, дальше что? Все, я вас чую, я вас слухаю.
Ми
Варіанти.
Да.
заспокойтеся.
Да.
По-перше, ми.
Коли тут підар Жупанов буде твоєю рукою написано, я буду заспокоюватись?
Значить, на то була причина,
Да,
А
Жупанов, да.
однозначно. А вас, якщо я буду називати зараз какими-то поганими словами, то причини нема?
там що написано? Ну, якщо буде у вас причина, звичайно.
Ви мене знаєте или все? Я не хочу з вами розмовляти більше.
Ми хочемо з вами розмовляти.
Да.
Прийдеться.
Розмовляйте.
Тому що якщо ви вже є головним лікарем, значить, ви
Бо ви є посадова особа.
Я
маєте.
Якщо ви.
ще раз кажу, я вас слухаю, у мене нема багато часу.
Так.
Я слухаю вас.
Багато нема.
Так, да. Я слухаю вас.
Зараз знайдемо більше. Тоді, по-перше, ми.
По якій причині ви не дозволяєте?
Значить, однозначно, ви запитали мене на сьогоднішній день.
Ви навіть не дасте мені договорити, висказатися і спитатись.
Ви хочете, ви запитали мене, ви записуєте сьогодні розмову. Ви запитали мене на сьогоднішній день, що ви хочете записати на...
Я не маю нічого запитати. Я взагалі вас персонально як посадову особу я не мушу і то, що там люди розповсюджують, якщо і до Борзова доходить все інше, да мені, в принципі, з одного боку на це наплювати. Я вам, як казав, з самого
Ви давайте по суті ще раз, що ви хочете? Ви?
То дайте договорити, не перебивайте.
Да.
першого разу, так і зараз.
Ви щось...
Це голова фонду благодійного.
Хорошо, давайте.
Я не можу прийти нормально, щоб на мене не дивилися з презрінням, з
Ви просто ведете себе неадекватно.
Да.
таким, як я не знаю, насрала в борщ, вибачте за вираження кожному.
Ви вообще нормально розмовляти можете з разом своїм чоловіком, з мужчиною?
Я нормально розмовляю, да.
Да? Ні? Да?
Я
Так ви ж
Записуй.
нормально розмовляю.
ведете себе.
Вам щось не подобається?
Вам подобається, напевно, так, як ви розмовляєте зі всіма.
То ми бачимо просто, як ви розмовляєте.
Взяли верх і собі дуже дохіра дозволяєте. Не дослуховує, перебиває, тільки сам себе чує.
Алло. Тут конфліктна ситуація на Пироговській лікарні у главврача.
Свята, Юрій Іванович не вернувся? Ні, давайте, Свят, зайдіть до мене сюди в кабінет. Зайдіть сюди, в кабінет зайдіть.
Так. Обласна лікарня імені Пирогова, главврач, тут тебе адмінприміщення.
Да.
Ми з благодійного фонду і просимо, щоб під'їхав патруль.
Тамара, зайдіть до мене сюди, будь ласка. Угу.
Ми зараз напишемо на нього звернення з поясненнями. Це адмінбудівля. Так.
Присядьте сюди, послухайте, щоб не було тут розмови однозначно.
Іра ж теж хай заходить.
Тут.
Прошу.
Да, давайте, пусть Іра заходить теж. Сідайте, будь ласка. Сідайте сюди.
Рогов Олексій Юрійович.
Угу.
Угу. Так. Відомо. Угу. Дякую.
Это, ну, щоб ви знали, тут все пишеться, розмова вся, яка є.
Та не переживайте ви, що
Іра, сидіть, сидіть, сідайте, будь ласка.
Давайте ще пів зала.
Да.
ви, пан
І ще раз,
Ще є місце,
Жупанов, ви своїх
на
давайте ще півзала.
свідків,
сьогоднішній день є у 3, 3, 3.
Ви тільки вмієте від цими підкранятися,
ви можете хоч
Я ще раз кажу, ви не оскорбляйте мене в моєму
конечно, під юбками ховатись.
старих бабушек Путіна можете прислати, щоб у
кабінеті. Да.
Да-да-да.
нас ще більше свідків. У нас ще більше даних фактичних, як ви себе ведете. Нам зараз в відділенні хірургія, да, то кажуть, що медсестра чергова каже, ви що не знаєте, що Жупанов заборонив вам тут з'являтись?
На сьогоднішній день в мене там інші питання є. Ідіть согласовувати з військовим, чи можна вам там бути, чи не можна. Сьогодні нам не можна посіщати сьогодні клініку.
На, почекай.
Все.
Яке не можна, почекайте.
Значить,
Мені дзвонить пані Копільцова, це лікар ваша? Мені персонально дзвонили. Я знаю, що ви після того з нею погрожували їй, що вона дзвонить.
я ще раз кажу, Валерій,
А чому це, дивіться, мені тут можна, не хочете?
я не хочу дивитися. Я не хочу дивитися на це.
Ну, звісно, до чого тут Верховна Рада, я же Жупанов.
Я ще раз кажу, я що не хочу. Я ще, от слухайте все,
Ви тут, я до цього моменту,
Вони
записуйте це, оце все на
слухайте, це і так
слухають,
екран.
пишеться.
слухайте ви лучше.
Я ще раз кажу.
Я до цього моменту мені з СБУ питали, а що це політичний булінг, чи вам
Верх взяв і
Да.
заказав хтось Жупанова? Я кажу, взагалі ні.
кудахкає собі.
Мені принципово з ним нема про що говорити.
Ви, по-моєму, ви зовсім...
А ви скаржитесь на мене якусь там брехню розповсюджуєте, що я приходжу до військових, допомагаю.
Я нічого, нікому, ніяку брехню не кажу.
Так я просто...
Ви мені мішаєте працювати.
В нас достатньо фактичних даних.
Ви мене, хай у тебе буде працювати.
Ми оприлюднимо всі інші розмови з вами.
Ще раз кажу, однозначно сьогодні буде, от ти подав заяву, я зараз буду подавати заяву.
Звичайно, звичайно будете.
Подавай, подавай.
Однозначно, ото три свідки, які є.
Будете, будете. І вже будете...
І все.
От після цього вже, до цього я не мав жодної до вас принципової позиції.
Да. Да.
Зараз, а після...
Кроме того, що написав, що підар Жупанов.
Це лічна.
Не писав я такого.
Ідіть, я зараз покажу сьогодні.
Але якщо хтось там вже вам додав, то це добре.
Це, коротше,
Я це
Да?
понятно. Це обідали
підтримав би.
Да.
Але після цього можете свої принципові обіди з лікарні.
мальчика і.
Це лікарня не ваша приватна власність.
Угу. Ну і не ваше сюди, щоб
100%.
Ви не будете, буду я ходити і допомагати людям,
ходити, я кажу.
А хто це там заборонив?
але не вам, а людям, і не вам рішати.
Я не знаю. А мені нащо допомагати?
Ми завезли скільки вам на склад?
Я саме здорова, нормальна людина.
Скільки вам завезли на склад ліків?
Мені помагати нічого не треба.
Де ці ліки?
Ми не тобі помагаємо, Жупанов.
Нічого. Да. Мені не треба допомагати зовсім.
А як?
Особисто.
Звісно.
Я нормальна людина, я собі заробляю, ще раз.
Звичайно. Ми почули зараз, як ви спілкуєтесь з головою благодійного фонду, як ви кричите на вагітну жінку.
Да. Да.
Що ви?
Алло.
Я...
І от зараз
Не кричи, не чути.
<laughs> Ну скажіть, ну опять же, смотрите, опять
Алло.
ми не хочу нічого слухати вже
оці дві
Боже, кричи, так
вас.
коробочки, это у вас любимая фишка, дві коробочки прегабаліну.
не вміняємо, боже, боже. Ще раз. Я вибачаюсь.
А потім написати адрес, куди складати гроші.
Ми прийшли до лікарні, тут є головний лікар Жупанов, який дуже багато на себе бере і забороняє навідувати хворих, ЗСУшників. Ми з благодійного фонду, а тут його принципово є особиста обіда якась, і він якби, ну, з особистого вже перекручує на робочі відносини. Да. Угу. Це ви зразу біля книжки.